Привіт! Я думаю, ти вже знаєш, що всі тіла складаються з молекул, йонів та атомів. Через це можливе таке явище, як дифузія. Дифузія – процес взаємного проникнення молекул, атомів, йонів однієї речовини в проміжки між молекулами, атомами, йонами іншої речовини, внаслідок чого відбувається самовільне перемішування дотичних речовин. А чи зустрічається дифузія в повсякденному житті? І чи є якесь корисне її застосування? Звичайно, так. Давайте детальніше про це дізнаємося. Висипавши заварку і цукор у воду, можна спостерігати явище дифузії. Якщо додати заварку і цукор в не дуже гарячу воду, процес дифузії буде повільним і чекати чаю потрібно буде довше. Пам'ятай, швидкість дифузії залежить від температури. Чим більша температура, тим швидше відбувається дифузія. Проте це не значить, що потрібно заливати чай окропом, бо це негативно вплине на листки чаю. Вода при температурі 80 градусів саме та, яка потрібна для твого смачного чаю. А чи полюбляєш ти готувати? Я так. Чи було так, що при різанні цибулі у тебе починають сльозитися очі? Це відбувається теж через дифузію. Молекули цибулі змішуються з молекулами повітря, і ваші очі на це реагують. Як цього позбутися? Я одягаю окуляри, і на деякий час мої очі стають захищеними. А ще кажуть, що можна періодично змочувати ніж водою, але я не перевіряв. В окулярах якось прикольніше. І знову кухня. Особисто я дуже полюбляю малосольні огірки і ніяк не дочекаюся, поки вони приготуються. Тому перед тим, як скласти їх в банку, додатково проколюю їх виделкою, щоб дифузія між огірком та розсолом відбувалася швидше. Загальновідомим прикладом дифузії навколо нас є харчові барвники. Переваги дифузії широко використовують в харчовій промисловості, де забарвлення їстівних продуктів є загальноприйнятим. Вже нікого не здивуєш кольоровим тістом.
А чи знаєш ти, що природний газ, яким ми користуємось, не має запаху, тому до нього додають одорант, речовину з різким специфічним запахом. Завдяки цьому при небажаному потраплянні газу в повітря відбувається процес дифузії, і ми відчуваємо неприємний запах, який інформує нас про витік газу. Я думаю, всі пам'ятають номер газової служби. Користуючись парфумами, також відбувається дифузія з повітрям, і ми відчуваємо приємний запах від нашого співрозмовника. Кажуть, щоб запах від парфумів тримався довше, треба наносити їх на відкриті ділянки шкіри. Бризкаючи парфуми на зап'ястя, не розтирайте його іншою рукою, бо частина парфюмів випарується. Дайте їм висохнути самостійно, тоді запах буде більш стійким і насиченим. Буває так, що гелєві кульки повільно здуваються і втрачають підйом. Це відбувається тому, що гелій дифундує із зони багатої гелієм кульки до зони з низьким гелієм зовнішнє середовище. Від цього нікуди не дітися, але все-таки вибирайте більш щільні кульки, так вони прослужать довше. Дифузія навколо нас – це не лише про позитивні речі. Окрім того, що дифузія застосовується в побуті, вона також має деякі мінуси. Забруднення повітря є найвизначнішим мінусом, спричиненим дифузією. Це тільки невелика частина прикладів дифузії в житті. Озирнись навколо, таких прикладів дифузії значно більше, ніж приведено в даному відео. Реальна фізика завжди навколо тебе.